Великі новації очікують університети і студентів. Міністерство освіти і науки України вже пролобіювало і Верховна Рада проголосувала за новий підхід до навчання. Тепер студенти зможуть обирати до 50% вибіркових дисциплін і, що головне, півтора перших роки взагалі вчитися на галузі, не обираючи собі спеціальність, тобто буде час подумати. Не знаю, наскільки це добре, не знаю, наскільки це ефективно і продуктивно, але всі означені зміни я проаналізував вчора на стрімі. В Ютубі ви можете продивитися, проаналізувати, написати свої коментарі. Я буду дуже вам вдячний, якщо у вас є думки про те, як потрібно вчити нашу молодь в університетах. Моя точка зору, що така модель, можливо, вона цікава, можливо, вона корисна, популярна, але мені здається, що молодь воєнної країни і післявоєнної країни повинна виховуватися, навчатись за трішки іншими моделями, тому що нам потрібна дисциплінована молодь, нам потрібна молодь, яка готова швидко реагувати на виклики, приймати рішення, а не в 18 років закінчить школу і ще й не визначитись, куди їй йти, а потім півтора роки десь буде болтатися на якійсь міждисциплінарній програмі, півтора роки думати, ким вона хоче бути – економістом, психологом чи соціологом, чи може вона взагалі перейде на іншу спеціальність і стане хореографом. Знаєте, мені б не хотілося, щоб лікарів, юристів, вчителів, електроенергетиків, механіків готували за такою схемою. Мені хочеться, щоб у нас було суспільство професіоналів. Власне, про це говорив неодноразово чинний міністр, професійно-технічна освіта. Чому з університетською освітою роблять такі експерименти під час війни, не знаю. Можливо, є якийсь великий задум, і, можливо, хтось продумав, що це буде корисніше для країни поствоєнного стану. Поки що обґрунтування того, чому такі зміни вносяться, я не бачив. Подивимося результуючий документ, але що буде змінюватись, вже відомо. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, там докладніше. І я чекаю на ваші коментарі.